Розпочались врочистості з покладання квітів до могил батьків поета Тадея Розеславовича, Меланії Федорівни та брата Богдана. Віддати шану пам'яті талановитій родині Рильських прибули представники органів районної влади, зокрема голова Попільнянської райдержадміністрації Микола Андрійчук, голова районної ради Петро Боровський та народний депутат України Анжеліка Лабунська.
Я вважаю, що без народу, без духовності немає країни. Тому, коли ми будемо пам'ятати свої корені, коли ми будемо передавати їх, шанувати, передавати їх своїм дітям, тільки після того буде дійсно народ, після того буде дійсно держава, і після того ми навчимося розуміти один одного, поважати один одного.
Внук поета Максим Георгійович та правнук Назар Рильський презентували перше видання праць Тадея Рильського, який щиро дружив з родинами Лисенків, Тобілевичів, Косачів, дбаючи про розвиток української культури, мови, збереженню прадавньої історії свого народу.
Для нас, як для родини, важливо, що Максим Тадеєвич живе за будь-яких обставин в наших душах, в наших серцях, що він з нами. Збирається сьогодні громада, навіть сонечко сьогодні крізь хмари виглянуло. Ми будемо читати вірші, будемо його згадувати, його і його родину.
Цього року, як ніколи, було актуальним відчути, який неоціненний спадок лишили нам літератори і громадські діячі кінця 19-го і першої половини 20-го століть. Серед них ім'я Максима Рильського як приклад відданого служіння народові України, її дружби з народом Польщі та народами інших європейських країн.